Куряне, не знаю, что еще тут можно сказать, кроме того, что молимся за вас, за силу нашей армии, за то, чтобы утром встать, и все целы, и все цело. Да. Дуже любить Росію, регулярно показово молиться та сподівається, що у неї все цело. Щоправда, в останньому я сумніваюся. Коротше кажучи, на словах вона Лев Толстой, а на ділі пише якось так. У Вероники лопалось что-то внизу живота горячим соком, когда они после уроков бегали нырять с волнореза за мидиями. Ні, я не зійшов з розуму, і цей канал не перетворився на збірник дивних цитат російською. Просто сьогодні я вирішив вам розповісти про одну з топ-пропагандисток Кремля – Маргариту Симоньян. І про Толстого це не лише жарт, бо сама Маргарита бачить себе не менше, ніж його реінкарнацію, і пише просто неймовірно жахливі книги. Сьогодні ви будете сміятися та страждати разом зі мною. Зазвичай, коли ми із вами тут говоримо про всяких вилупків, нам доводиться прям копирсатися у тому, що вони робили раніше, передивлятися якісь старі інтерв'ю або лізти прям в хащі їхніх соцмереж. Але сьогодні все буде значно цікавіше, адже героїня цього випуску Маргарита Симоньян видала аж дві збірки оповідей, частина з яких автобіографічні. Тому сьогодні буде трохи незвичайний літературний випуск, а це значить, що російської мови знову буде дуже багато, але хоча б на морду Симоньян дивитися доведеться нечасто. Натомість часто доведеться чути щось таке. От воды дышало старым рассолом, сладкой самовьей мякотью, плесневелыми бураками. Самов'я м'якоть. Я не здивуюся, якщо так називається якась з російських рок-груп. Менше з тим, якщо ви достатньо очистили своє інфополе від росіян і не знаєте, хто така Маргарита Симоньян, то я вам заздрю. І дуже прошу вибачення за цю інформацію. Останні 19 років вона є головним редактором одного з найтоксичніших російських каналів пропаганди «Росія сьогодні» або Russia Today. А вже ж вона підтримує Путіна, а вже ж вона напряму казала, що українці – це нацисти і тому заслуговують на винищення, а вже ж коли Росія завалиться, Симоньян судитимуть. Пропоную детально не зупинятися на її життєписі. Єдине, про що варто зазначити, це те, що вона дуже медійна і насамперед вона відома своїми абсолютно поїхавшими цитатами у власних шоу або помийках Соловйова. Особливо класною була пропозиція росіянам самим же підірвати ядерну бомбу над Сибіром. Я вам чесно скажу, я не хочу тягнути росіян в наш інфопростір, тому ми тут не будемо детально розбиратися у тому, як працює брехня Маргарити, на кого вона спрямована, тощо, тощо, тощо. Натомість я хочу показати вам, наскільки смішні, жалюгідні та хворі люди керують росіянами. А Симоньян несвідомо зізнається у власних творах, що вона наглухо відбита. Я не лікар, але розпізнати у ній соціопатку так само просто, як підписатися на цей канал та поставити лайк цьому відео. Зробіть це, ви ж не вважаєте, що Симоньян нормальна.
Впевнений, що ні, бо у автобіографічній оповіді про досвід воєнкорства у неї є, наприклад, отличные съемки сбитого вертолёта. Отличные. Я от по роботі їздив знімати репортаж у Бучі у перші дні деокупації, і у мене в житті не забракне клепки назвати ті зйомки чудовими, хоч якими б класними вони не були. Але це далеко не найжахливіший фрагмент. Молодой такой, худой, волосатый. Я достала у него из кармана паспорт, пара страниц была в крови. Взяла паспорт в руки и, присев на корточки прямо у трупа, записала стендап. Вот, мол, смотрите, убитый боевик, еще теплый. Маргарита Симоньян, Вести, Кодорское ущелье, Абхазия. Якщо вам цікаво, це 2001 рік. І я ще міг би цей треш пояснити таким тваринним азартом, який прокидається під час екстремальних зйомок, але буквально через одне речення вона видає оце. На тишину из домов повыскакивали местные. Оказалось, поселок Армянский, и местные все армяне. Меня тут же узнали, сразу откуда-то вытащили поднос с самым вкусным, который я в жизни когда-либо ела, цыпленком, с коньяком и соленьями. Ще раз, на твоїх очах вбивають людину. Ти лізеш до ще теплого тіла в кишеню, вибруднюєшся в крові, записуєш стендап. Якщо ви не в курсі, то це ті відео, де журналіст у кадрі працює. А після цього одразу щасливо їси курча. Маргарита Симоньян – високоорганізована соціопатка. Окей, з тим, що вона сертифікована страшна людина, розібралися. Далі буде веселіше. Ну, по-перше, Симоньян хоче померти. Ты где родился? В Москве? А я родилась в дыре. И если я не буду бить копытом, то в этой дыре и умру. А я хочу, как ты, умереть в Москве под звон кремлевских колоколов. Дай Боже, щоб ці дзвони почали бити якомога скоріше. А ще вона підсвідомо розуміє, що все її життя – це один великий злочин. У 2018 році вона написала слізливий пост, як викликала швидку для сина і як їй було несамовито соромно перед лікарями за англійські шпалери. І ці самі англійські шпалери з'являються в оповіданні 23-го року, вже не автобіографічному, ну так, для різноманіття, про нещасну жінку російського корупціонера. І, як і всі неавтобіографічні оповідання Симоньян, це посібник зі зґвалтування. «Пусти, пусти», — мурлыкал Вадик. «Доктор пришел сделать укольчик». Вероника вздохнула и закрыла глаза. Отже, що ми можемо зрозуміти? Що Симоньян дуже незадоволена сексом у шлюбі, якщо її альтер-его терпить таке на сторінках оповідань. Та насправді ця гебельсиня ненавидить секс загалом, тому що лише людина, яка ненавидить секс як процес, може описувати його таким чином. Проснувшись, Виола не сразу могла понять, что происходит, и только почувствовав соленую шершавость Андрейкиных губ, тяжесть его ног на своих ногах. Ну і там далі зрозуміло, бла-бла-бла. Про всяк випадок, не можна займатися сексом зі сплячою людиною. Це зґвалтування. Але персонажки Симоньян лише при таких умовах досягають задоволення. Я можу пригадати ще декілька уривків з її книги. Коли ж це не злочин, то все виходить якось жалюгідно. А ще у неї якась дуже дивна фіксація на слові «ляжки». Утром Корецкий нащупал под одеялом вязкое тесто Наташиных ляжек.
Або ось іще. Ее голые, мокрые ляжки скользили вокруг его шеи. Симоньян або ненавидить секс, або не розуміє, як їм користуватися. А ще вона люта расистка та манкуртка, ну тобто класична росіянка. Завдяки художньому генію Симоньян доробок русської класики поповнився оповіддю із назвою «Бачиш кума, це нігр». Там багато расизму. Якщо вас здивувала, наче як українська назва, то річ у тім, що Симоньян народилася та виросла на Кубані. В цьому регіоні історично жили українці, але їх, на жаль, русифікували. Тому фактично українську мову росіяни разом із Симоньян називають балачкою, нібито таким місцевим діалектом російської. Цією балачкою просто переповнені твори пропагандистки. Так вона наче демонструє любов до рідного краю. Але виходить у неї це не дуже, адже описує вона кубанців як тупих дикунів. А квінтесенцію оповідання про куму я вважаю оцю репліку. Губернатор так и не выяснил, кто из малеванцев писал Путину и о чем, и решил на всякий пожарный успокоить всех разом. Пообещал газ, школу, горячую воду, повесить жидов и Ашотика и вернуть пионеров. Ви, як уважні глядачі, мені скажете, може, вона не любить мешканців Кубані, тому що вона етнічна вірменка? Ні, бо вірмен вона також ненавидить. Хлопчик, який їй подобався у дитинстві, в оповіданні помре від сніду та туберкульозу у 30. Інших вірмен вона подає через метафору биків-запліднювачів та диких корів. Але найбільш жахливий опис – це оце. «Вы работаете таксистом?» – подняв брови, спросила Полина, разглядывая Вачика, как вчера она разглядывала в адлерском обезьяньем питомнике самца клыкастого гамадрила с большой красной задницей и манерой при всех душить свою самочку. А найсмішніше в цій історії те, що сама Симоньян використовує свою етнічну приналежність виключно тоді, коли їй... Але як тільки треба публічно наїхати на Вірменію, виправдати свій расизм тощо, то одразу, щоб ви просто розуміли, їй заборонений в'їзд у Вірменію. Взагалі, з прози Симоньян ми розуміємо, що вона тупо ненавидить всіх. Оператора взяли у Москву раніше за неї, значить, він знімав посередньо і помер від аневризми. Ну і слава Богу. В її місті відкрили гей-клуб, значить, цих голубих надо побити разом зі знайомими бандосами, а охоронець клубу взагалі народився охороницею. Це така спроба Симоньян в образи. Мешканці Кубані – бидло! Московські бюрократи – імпотенти! Європейці та америкоси – скоти та трансвестити! Путін – президент мира! Це, якщо коротко, про те, як взагалі представлені люди на сторінках Симоньян. Але головна якість Симоньян, яка описує її цілком – бездарність. Все, що вона пише, це жахливо, безталанно та огидно. Зазвичай у будь-якого письменника в тексті є потужні та слабкі моменти. В текстах Симоньян бувають моменти слабкі та жахливі. Вона не вміє користуватися навіть тим, що приносить їй гроші, російською мовою. Выйдя из моря в пленительных мокрых ресницах, я присела на гальку. Керуючись правилами російської, Симоньян тут використовує мокрі вії як купальник. А хули нам, главным редакторам, Якщо ж виділяти якісь особливості авторського стилю Симоньян, то це будуть купи непотрібних або навіть неправильно застосованих епітетів та неймовірно довгі речення. Ну просто щоб ви зрозуміли, у першому ж оповіданні збірки є от таке речення. Можно было устроиться в нашу крошечную телекомпанию и пить разбавленное Тихорецкое, несколько более озабоченно, клепая раз в день репортажи о том, почему новый мэр – это Южный Лужков. Господи, Микито, в тебе ще не прочитані Забужко, Жадан, Андрухович, Леся Українка, Плужник, Франко, взагалі майже вся українська література. А ти витрачаєш свій час на те, щоби читати речення Симоньян. На що ти марнуєш своє життя і життя глядачів? Вони ж тепер можуть попросити ці 2 хвилини назад, але ти їм цього не повернеш.
В атласных кедах, а за ним заливает всю ошалелую площадь нарядная тьма казаков с казачатами.
Господи, який пи***ць. В одинаковых белых папахах, и ошалелее всех таращит на них бетонные очи трехметровый крошащийся Ленин. 193 слова! І просто зрозумійте, писати таке лайно – це головне бажання Маргарити Симоньян. Заради того, щоб вирватися зі злиднів дитинства, облаштувати навколо себе розкіш та іноді виносити на світ свої блювотні маси, які вона чомусь називає книгами, Симоньян ладна на все. Навіть на вбивство дітей. І я зараз не перебільшую. Симоньян стала фавориткою Кремля та отримала посаду головного міжнародного російського медіа не просто так. У 2004 році відбувається захват школи у Беслані. Ічкерійці намагалися таким чином змусити Путіна припинити Другу чеченську війну, яку той, авжеж, почав з порушення домовленостей. В заручниках тоді було більш ніж 1100 людей, більшість – діти. Ічкерійці мали чіткі вимоги – дотримуйтеся обіцянок, виведіть війська з Ічкерії, і ми підемо. І я не виправдовую подібні методи, але як українець я можу зрозуміти ічкерійців. Штурмувати будівлю, в якій більше тисячі заручників, з яких більшість діти, це повний ідіотизм. І якби люди дізналися про реальний розклад сил, можливо, штурму би не сталося. Однак Маргарита Симоньян стала першою журналісткою, яка свідомо збрехала у прямому етері на запит Кремля. Росіяни таки пішли на штурм, в тому числі із застосуванням вибухівки. Російські силовики фактично самі ж вбили 334 людини, із них 184 – діти. І ще більше 700 людей отримали поранення. Хоча тут варто додати, що, наприклад, Алексій Птах, заручник, якому на момент захоплення було 15 років, був помічений на Донбасі в числі російської окупаційної армії. Сподіваюся, він помер. Отже, так, для Симоньян її твори вартують дитячих смертей. Але щось стало якось занадто серйозно. Повертаємося до жахливої літератури. У всій графоманії, про яку я розповів вам раніше, іноді трапляються і лаконічні, чітко сформульовані думки. Человек не огурец, чтобы жопу лизнуть и сразу понять, горький он или нет.
Ну і наостанок ще дещо. Ви могли помітити, що я журналіст, і тому я хочу процитувати вам речення, яке мене саме як журналіста просто знесло з ніг. Для розуміння, мова йде про шістьох журналісток 19 років. Мы дневали и ночевали в сонной монтажке крошечной телекомпании, втиснутой новым мэром в полуподвал прямо напротив кожвендиспансера, в потной монтажке, которую никто никогда не проветривал, в сладкой монтажке, где угрюмо синел старинный компьютер. Отже, який висновок ми можемо зробити з усієї писаніни Симоньян? Шановні 19-річні журналістки, провітрюйте свою пітну солодку монтажку. Па-па!